В цьому відео я вам хочу показати Павла Яроша. Людину, яку посадили ні за що, за те, що написав заяву на президента. Люди, коли прийшли його підтримати в суд, він почав розказувати Конституцію.
Конституції України абсолютно всі люди можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. І навіть було роз'яснення Конституційного суду щодо недоторканості. Конституційний суд в своєму роз'ясненні написав, що президент України може притягнути бути до кримінальної відповідальності за зраду, за інші кримінальні провадження відповідно закону.
Збирайте, будь ласка, свої речі, всі коментарі з дозволу судді. Залиште, будь ласка, залу судового засідання.
А відповідно статті а відповідно статті
Я не нервний, залиште, будь ласка, залу судового засідання.
Сейчас мы минуту говорим.
6 КПК України.
Всі коментарі з дозволу суду. В слідчому
Абсолютно всі
Мать разговаривает
ізоляторі. Я розумію, що це мать, я кажу, всі коментарі в СІЗО.
Ну так минуту.
З дозволу суду.
Мы минуту.
Залиште, будь ласка, залу судового засідання.
Сидит.
Ну ты даешь. Кто же его посадит? Он же
Я президент згідно
Але прикро та реаль, що ті, які мали сидіти, сьогодні ходять собі вільно, героями, патріотами і пожирають наше тіло і нашу кров. А патріотів, таких як Павло Ярош, дійсно садять. Люди, ми повинні об'єднуватись, тому що завтра ти, післязавтра твій родич і твоя дитина, щоб побороти цю чуму України. Підписуйтесь на наш канал, щоб далі почути і побачити більше. Канал створений на Ютубі «Патріотичні блогери України».